Друзі, вітаємо вас! Сьогодні чудовий день для новин, 18 травня 2024 року. Сьогодні день, коли запрацював закон про мобілізацію, і кожен з нас з сьогоднішнього дня має згідно цього закону носити з собою документи, це паспорт, а також документи, які говорять про те, що ви військовозобов'язаний, або ви пройшли ВЛК, або будь-яким чином дотичні до цієї справи. Якщо хто не пройшов або не обновив свої дані, ви можете це зробити сьогодні, завтра, післязавтра, найближчі 2 місяці. З завтрашнього дня, я думаю, коли задають запитання, що робити, частина людей буде стояти в черзі біля ТЦК, частина людей буде стояти в черзі на кордоні, частина буде мати можливість поновити свої дані через додаток «Резерв», так називається. От, тому це буде завтра, друзі. А сьогодні ще велетенська дата, крута для кожного українця, я вважаю, тому що сьогодні буде бій за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі Усик Ф'юрі. Тому всі українці, звісно, ми будемо вболівати за Усика, а там як Бог дасть. Також хочу озвучити новини з фронту. На Харківському напрямку тяжко, дуже тяжко. Ми ще, помімо цього, очікуємо на сьогоднішній день, зі слів Буданова, наступ на Сумському напрямку, тому легко не буде. Але головне, те, що я чую особисто від хлопців, які в окопах, це те, що такі, як Арахамія, Давид Арахамія, да, представник влади, ви бачили і чули, що він говорить. Так от те, що він виробляє, чи хто там виробляє, не знаю, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони всього-всього-всього, поки ще до фронту не доїхало. Я думаю, що якщо вони не можуть відгрузити і довести, то хлопці зможуть приїхати до них і забрати своїм ходом, загрузити. І це буде хоч якась допомога. От так. Тому, друзі, сьогодні непоганий день. Сьогодні ми живі, здорові з вами. Дай Боже здоров'я кожному бійцю, який на передовій, всім тим, хто доставляє патрони, гуманітарку, хто допомагає, донатить, підтримує військових. Хочу сказати, щоб всі були живі, здорові, максимально наскільки це можливо. Тому слава Україні, героям слава, амінь. Пойдет?